Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Останній день січня продовжує радувати. 15 хвилин тому два невідомі борти, можливо японські, атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи, систем ППО на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані, велика кількість загиблих. Розірвався склад з боєприпасами, відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулась одразу після того, як японці відкрили вогонь по російському борту. Російська Федерація забрала з Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з 2020 року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство Kyodo News з посиланням на супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. Зникнення систем ППО помітив військовий експерт Ю Коїдзумі з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С-300 В4. Вони були розміщені на Сахаліні, в Касатській затоці та поблизу Південно-Курильська. Також Коїдзумі зазначив, російські військові забрали з Курильських островів старі танки і артилерію. За його словами, зброя, яка зберігалася на військовому об'єкті на Сахаліні, вирушить на фронт в Україні. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки й артилерію. Він нагадав, що у вересні 2022 року на обох військових станціях були помічені численні транспортери з ракетами С-300 В4, радарами й іншим обладнанням. Ю Коїдзумі вважає, що війська з Далекого Сходу перекидають в Україну. За його словами, елітна морська піхотна бригада, що базується у Владивостоці, зазнала значних втрат у боях, а деякі жителі островів Ітурупу та Кунашира загинули після мобілізації. Російські військові розгортають всю зброю, яка є в їхньому розпорядженні, що свідчить про їхню активну участь у конфлікті, каже Коїдзумі. Ітуруп та Кунашир є одним із чотирьох спірних островів, які Японія називає своїми північними територіями. На них претендує Росія і називає їх південними Курилами. Крім того, телеграм-канали японців писали про те, що поблизу острова потоплена російська підлодка японськими силами оборони. Вони не давали попереджень, дві торпеди пробили судно. Підлодка пішла на дно з екіпажем. Росіяни на офіційному рівні не визнають втрату. Втім, китайці шоковані, Японія показала зуби. Зазначимо, 7 російських військових кораблів пройшли поблизу островів Ідзу на південь від Токіо, заявило Міністерство оборони Японії. Про це повідомляє Кіодо. Як бачимо, російський флот втомився отримувати люлей від України, вирішив відгребсти ще й від японців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.